Світлана, спасай, в мене там уже щось таке робиться з моїми рахунками чи з моїми грошима, що вчасно не було правильно оформлено, невчасно не було правильно ведено, чи там щось якийсь, можливо, бухгалтер десь не додивився. Які такі жорсткі історії можеш поділитися?
Людина працювала і думала, що вона працює в правовому полі. Дуже багато приймала платежів на свою фізичну карточку. А як приймала? Відправляла свій автомобільні, скажімо, якісь деталі по цілій Україні через нову пошту. І кошти заходили їй на картку фізичної особи. Якщо ти це робиш кожний день або кожний, в тиждень тобі заходить транзакціями 10, 15, 20 штук. Нова пошта це моніторить, і потім моніторить це і банк. І їй заблокували картку. Причому заблокували картку не тільки в тому банку, де в неї заходили кошти, а заблокували карточки всіх банків. І для того, щоб розблокувати цю картку, а там було достатньо багато коштів, більше як 100 тисяч, цій людині треба було якось легалізувати ці кошти. Тобто банк питає, а чому вам надходять ці кошти? Від якої діяльності? А пояснити нема чим. Значить, треба подати декларацію, сплатити величезну кількість податків, і після того ці кошти розблоковуються, і людина вже може задумається над тим, що, можливо, краще зареєструватися ФОПом.